Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на Велесовій фермі і на своєму каналі. Мені дуже приємно було читати коментарі, от, ваші відгуки відносно останнього відео, в якому я вам трішки розповів про м'ясну худобу, і ви мене засипали питаннями. От, і я бачу і відчуваю, що вам ця досить цікава тема. От, на превеликий жаль, сьогодні м'ясного скотарства в Україні майже не залишилося. От, фактично всі господарства, які займалися м'ясним скотарством, вже знищені або повністю змінили свій профіль і трансформувалися на рослинництво. От, і я зараз думаю, як правильно так сформувати свою серію відео про м'ясне скотарство, щоб вам не тільки розповідати, а і щось показувати. Побачу, як в мене буде виходити. Якщо домовлюся із хлопцями, то може поїду і вам вживу покажу, де ще що позалишалося. Але то буде потім. А сьогодні я думаю розпочати серію відео про породи. І саме сьогодні хочу розказати вам про м'ясо-молочну породу. От, саме розпочати з неї. Чому саме м'ясо-молочну? Тому що поряд із м'ясним напрямком має ще досить непогану продуктивність. Я думаю, ви здогадалися, це сьогодні розмова буде йти про симентала. Про симентала, симентальську породу. Ви, я думаю, всі її бачили, всі її знаєте. От, і фактично колись вона була в Україні досить поширеною. От, деякі у мене корівчини і телятка теж мають симентальську кров, тому поїхали, поспілкуємося саме про це. Тепер дивіться, переходимо безпосередньо до тваринок. Пролісок у нас хоч і з білою головою, але він не являється потомком славних сименталів, славетних. Ось у мене є бичечок Беня. От він полукровка, він якраз класичний симентал. От на основі червонорябої молочної української, батько в нього симентал. Не знаю, яка там в нього симентальська кров, австрійська, німецька чи американська. От, але він типовий симентал, бичок. Йому зараз уже скільки, десь 2, десь 3 місяця вже, да, 3 місяця, ну, я вам скажу, живе він на сироватці і досить добре себе почуває. Якщо я переведу камеру на цю сторону, ви побачите ось таку корівчинку або теличку у мене, як Соломійка. Оце та, так точно, та сама недоношена теличка, яка народилася в неповних 8 місяців. От, народилася вона від Пороші. Від Пороші вона теж білоголова. От, основною Рисою сименталів являється червоний окрас або глиняний окрас і безпосередньо біла голова. Біла голова, от, існує у світі, ну, декілька ліній розгалуджень симентальської породи. От, є симентали, австрійські симентали. От, це, так би мовити, класичний симентал, це батьківщина симентала. От, також існує німецький симентал, але німецький симентал — це трошки інше. Його ще називають німці флекфі. От, флекфі або німецький симентал. Різниця між австрійським і німецьким сименталом досить така проста, і це прилив процент вмісту крові голштина. От, якраз австрійський симентал рахується більше, так би мовити, чистокровним. От, він має чисту кров. В Австрії, якщо подивитися на пропорційне співвідношення порід худоби, великої рогатої худоби в Австрії, то якраз австрійський симентал займає по господарствах, по фермерах саме біля 86, мабуть, відсотків, ну, в общем, більше 80% якраз займає і їхній внутрішній якраз австрійський симентал. Ось ви бачите мою корівчину Порошу. От, вона зараз уже в мене глибокотільна, скоро вже буде народжувати телятко, наливає вим'я. От вона якраз класичний, можна сказати, симентал полукровка, я так думаю, може десь там 3, може одна четверть симентала в ній присутня, але якраз от типовий глиняний колір, якраз біла голова, і говорить якраз про те, що в неї теж присутній симентал. Якщо відкинути в сторону колір і голову, то характерною ще ознакою симентала, от якщо по зовнішності глянуть, це масивний костяк, масивне тіло, от якраз така трапецієвидна форма тіла, от трапецієвидна, і така вона досить масивна, якщо порівнювати із іншими породами. Навіть дивитися на ту саму сіру, ось от, якщо порівнювати з тим самим голштином, от, яким у мене, ну, більше крові має кукла, то ви бачите, це зовсім різні корови, от, і зовсім інша структура у них. От. Також хочу зазначити наступне за прилиття, трошки поспілкуватися за прилиття крові безпосередньо голштина до симентала. От, фактично на сьогоднішній день, як колись Приливали кров сірої української в усі породи, так і якщо ми балакаємо про австрійського симентала, то він, ну, якби вважається чистокровний, а у німецькому сименталі, у флекфі якраз допускається, ну, допустимий відсоток, якщо я не помиляюся, мабуть, десь 12,5% дозволяється прилиття крові Голштина. От, і тут якраз і виходить, що якраз німецький симентал, він вважається більш продуктивним, і в нього така менша маса, ніж в австрійського симентала. От, і фактично він більш інтенсивно такого червоного забарвлення, червонорябого. От, і там селекційна робота ведеться більше, ну, на продуктивність в тому самому напрямку. Я вам скажу, це довгоростуча порода. От, телятка набирають вагу повільно, але досить так би впевнено. От, і знаєте, є такі терміни: бистроростуча, повільно ростуча порода, дозріваюча. От, наприклад, джерсеї, вони швидко дозріваюча порода, вони маленькі. От, а якщо ми балакаємо безпосередньо за симентала, то це порода, яка статевої зрілості телички досягають десь 14-16 місяців, і навіть рекомендують їх там парувати не раніше там 16 і 18 місяців. От, якби для них це рахується норма. От, ну, я думаю, що так воно по факту і є. Також хочу сказати ще декілька слів за напрямок. Є ще, крім того, що м'ясо молочний, або, ну, типа симентали, які дають молоко, є ще, ну, також, я думаю, необхідно сказати і за м'ясний напрямок симентала. Є м'ясний симентал, він майже червоний. Ну, якщо глянути, от окрас у мене зорька, ну, це у нас корівчина червона, от, то фактично теж симентали мають такі червоний окрас м'ясний і теж мають там якусь зірочку біленьку на лобику, і вони чимсь схожі на червоного абердина. От, але це симентал і фактично чисто м'ясний напрямок селекції, їх ніхто не доє, вони тільки утримуються на телята на підсосі і далі потім стають на відгодівлю. От, тому якраз тут і основна відмінність. Через що, якщо так далі піти і зважити всі плюси-мінуси даної породи симентала, от, то я хочу зазначити наступне, що у сименталів досить жирне молоко, воно досить добре підходить і для досить добре підходить як для сироваріння, так і для загального використання. От, для інших продуктів симентали також Мають досить добру структуру тіла. Середня вага корів досягає, ну, я вам скажу, 700-800, є корови навіть до тони. От, основне, на що робили німці, австріяки акцент, робили акцент саме на те, щоб паралельно із продуктивністю корови мали гарну вгодованість для того, щоб їх використовувати в подальшому і на м'ясо. І на м'ясо. Отут основні отакі сегменти. Але я також хочу зазначити наступне, що поряд з оцими всіма плюсами, от те, що це добра якість м'яса, добра якість молока, жир в середньому за 4, 4,5, 4,7. Продуктивність корів, був я на німецьких, на австрійських фермах, продуктивність симентала була вище 30 літрів. Це рахується досить непогана продуктивність. Навіть були на самій кращій німецькій фермі, де продуктивність була за 30, по-моєму, чи 32, чи 34 доїли на симентала. Це, я вам скажу, гарний голштин. От, і фактично хочу сказати наступне, порівняно із досить гарним здоров'ям, от, досить такою гарною статурою. Хочу також зазначити, що є така у них проблемка, це вим'я. Вим'я – це зв'язки вимені, і це якраз фіксаційний апарат вимені, так званий. Проблема симентала в тому, що іде гіпертрофія вимені, досить швидко розростається, ну, збільшується вим'я в об'ємі, і буквально четверта, п'ята, шоста лактація коров вибраковують через те, що вим'я тягнеться майже по підлозі, і досить важко їх підключити, і досить важко їх доїти. Через що тут, ну, якби є свої нюанси. От, також хочу зазначити, що по сименталу, от, у них все-таки присутнє досить серйозне крупнопліддя. Якщо на сьогоднішній день світ каже, що симентал уже не великі маленькі плоди народжуються, ну, до нас ще це майже не дійшло, от, тому що у техніків штучного осіменіння все-таки стара сперма 10, 15, 20-річної давності в приватному секторі, якщо є симентал, і фактично це досить такі масивні плоди, тому що маю власний досвід, коли приїжджаю на виклики, що корова не може розстелитися або витягли теля, я зразу питаю, ким парована, яке телятко, кажуть білоголове, все зрозуміло, тому що тут перше, що пориви, друге, що затримки посліду і в подальшому парези. Ну, в общем, є ряд питань, от, тому що наша худоба аборигенна червоно-чорноряба, ну, не завжди готова до такого виклику, щоб народити Бичка симентала, от, ну, народити симентала, тим більше, якщо це бичок. Отак це буде більш правильно сказано. От, тому тут потрібно на це теж звертати увагу. Задаєте питання, я думаю, задасте питання, де в Україні сьогодні є чистокровний симентал. Я скажу, що декілька господарств, в яких залишилися симентали, це фактично перше Галекс Агро, от, це Новгород-Волинське, получається, господарство Organic Milk, якщо ви знаєте таке господарство, вони спеціалізуються саме на чистопородному сименталі. Табуни були завезені, чи поголів'я було завезено із Чехії. От, ну, кажуть, що у них австрійське походження, ну, досить гарний симентал, я вам скажу, класичний. От, то, що там кажуть, є в Рожнівці симентали, не готовий сказати. От, Рожнівка Агро, я там не був, не бачив, ну, кажуть, що вроді би там є, якщо вони є, а може вже й немає. От, а так більше по Україні, я вам скажу, фактично симентала нема. Може, де є полукровки, ну, якщо ви де знаєте, то напишіть мені в коментарях. Оце така, ну, якби коротка історія про сименталів. От, хочу зазначити наступне, що цей скот ідеально підходить для приватного сектору, тому що він поєднує в собі як молочні, так і м'ясні якості. Скотина невибаглива до їжі, от, скотина невибаглива до утримання, вони невибагливі до проблем із копитами, от, і фактично вони себе, ну, поводять досить, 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 досить так впевнено. Якраз приватний сектор, якраз невеличкі ферми, от, це ідеальна модель утримання якраз ну, чистокровних сименталів. От, тому, якщо у вас буде таке дике бажання, сперму сьогодні знайти в Україні сименталів можна. От, і фактично, якщо у вас масивні корови, от, якщо вага більше там 600 кг, то фактично можна поступово перейти на симентала, використовуючи сперму і отримуючи полукровків, от, і далі потім покриваючи і зафіксуючи якраз симентальський тип у вашому поголів'ї вашої худоби. От. Тому це такий був досить короткий очерк про дану породу. От, кому більш цікаво, заходьте на Google вам в допомогу. От, дивіться фото, аналізуйте, там читайте, багато чого де написано. З власного досвіду я вам розказую те, що я знаю, те, з чим я працював, з чим стикався, тому що я більше працював із м'ясним сименталом. От, молочний якось оце, що в мене на фермі є, то і фактично все, що є.
Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Далі будемо спілкуватися і про молочні, і про м'ясні породи. Розкажу вам трішки більше того всього, що написано і показано в інтернет-просторі. Бувайте, до зустрічі!